Вітаю, дорогі глядачі мого каналу! Сьогодні в нас святковий настрій і нове творче натхнення, адже я покажу вам різдвяні іграшки та інші цікаві товари від українського виробника «Чарівна країна». Отже, відкриваємо коробку. Усе акуратно складене, гарно й надійно упаковане. Перше, що одразу привертає увагу, це великі набори для вишивки на дерев'яній основі. Один у тематиці тваринний світ, інший різдвяний. Виглядають вони просто чудово. Такі набори так і хочеться розпочати вишивати просто сьогодні. Тут аж 20 дерев'яних основ – білочка, лисичка, сова, метелик, черепашка та інші милі звірята. У середині також є інструкція, фетрові підкладки, паспорт якості і навіть святкова листівка. Другий набір різдвяний. У ньому маленькі зірочки, рукавички, подаруночки, ялинки. Фігурки компактні, близько 4-5 см. До всіх є схеми та фетрові підклади. Це чудовий варіант для швидких робіт і створення святкового настрою. Такий набір ідеально підійде для гуртків рукоділля або дитячих занять. Можна використати із своїх запасів залишки бісеру й ниток, а діти легко оберуть свої кольори. В інструкції є QR-код, за яким кожен може відкрити схему для вишивки на власному гаджеті. Далі набір для вишивки бісером на штучній шкірі, обкладинка на паспорт. До речі, наприкінці відео я покажу готову обкладинку. А ось і сюрприз – подаруночок. Бірочка для вишивки маленького зайчика. Дуже мило, такі знаки уваги завжди додають радості. Набір сніговичок, ялинкова прикраса. Я вже вишивала схожу іграшку «Снігур на калині». Огляд і процес виготовлення є на каналі, посилання залишу під відео. У наборі є все необхідне, щоб створити об'ємну святкову прикрасу власноруч. В набір входить пластикова основа для вишивки, кільце, сніжинка та фанерна основа. 5 кольорів бісеру, фетрова підкладка червоного кольору, дві нитки, одна для вишивання, інша для обшивання, кожна з голками, паспорт якості та інструкція зі схемами і навіть листівка з фламінго. А тепер щось новеньке і цікавеньке. Набір для вишивання бісером «Пташка» синього кольору. У наборі 9 кольорів бісеру, 2 дерев'яні основи з розміткою, ще крильця і підклади з фетру для них, нитки, голки, різні намистини та шнурочок. Також є листівка, паспорт якості й детальна інструкція.
Вишивка має вийти багатошаровою, з грою світла й відтінків, справжня перлинка серед ялинкових прикрас. А ось іще одна краса – цей чудовий коник. На нього я зніму окреме відео з оглядом і процесом. Наближається рік коня, тому така прикраса має ще й особливе символічне значення. І наприкінці універсальний прозорий клей надійно фіксує фетр, дерев'яні деталі й намистини, обов'язкова річ у творчій майстерні. Як і обіцяла, показую готову обкладинку. Результат мене тішить. Обкладинка виглядає охайно, стильно, зі справді гармонійним підбором кольорів. Після вишивання залишилося трохи бісеру й ниток. Загалом посилка справила чудове враження. Усе продумано, запаковано з турботою, а кожен набір – це маленьке свято. Сподіваюся, вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, який набір вам більше припав до душі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей у майбутніх відео.